Добренького раночку всім, недільного раночку. По дорозі в теплицю підійшла сюди. Гляньте, які шишечки поробилися. І здається, що вони горять. Бачите, воск вибігає, як свічки. Бачите? Дуже красива ця ялиночка, я її дуже люблю. Трошки вже починають перецвітати, але я їх обріжу і вони будуть далі. Тут починає от така трояндочка. Між іншим, сьогодні я вже з балкона прямо підійшла до балкона, і в мене під дверима, під воротами заходить заєць. Слухайте, чи тут медом понамазувано, чи що. Все підряд. Все підряд сюди йде, глянь, така гарненька. Бачите, от такими вона цвіте. Бачите, от такими цілими букетами. Треба покропити. Оце від цієї погоди всяка вже хвороба нападає. Вітер обшмаляв їх. Оцю я тако зірву. Опа. І далі будуть цвісти. Всім гарного дня, мирного неба, всім всього самого найкращого.